Усім привіт! Компанія AutoScout, і сьогодні на огляді автомобіль, який ми маємо в наявності, це Volvo ікс сі шістдесят в топовій комплектації, яка зустрічається вкрай рідко. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Автомобіль має потужніший D п'ять двохлітровий дизельний двигун на сто сімдесят три кіловати, це двісті тридцять п'ять кінських. Автоматична коробка передач, повний привід та сто тридцять чотири тисячі оригінального пробігу. Купували ми цей автомобіль в Німеччині, він має бездоганний стан, тобто без пошкоджень, без будь-яких нюансів, без жодного підфарбування по кузову, має відмінний технічний стан та повністю все обслуговування на дилері Volvo. І давайте ближче по стану автомобіля. Ось показую, по передній частині у нас все гарненько виглядає, без дефектів. Доступна Full лед оптика. Присутня також невеличка піскоструйка, оскільки автомобіль німецький, це наслідок довгих автобанних поїздок. Є також камера триста шістдесят. Лобове скло у нас без пошкоджень, воно у нас замінено на офіціалі двадцять третього року. Дах у нас гарненько, все без вм'ятинок. Доступні такі класні двадцяті диски на літній гумі. І по кузову усі релінги, додатки, накладки, все чітко. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Ніяких пошкоджень у нас немає. І з водійської сторони теж наглядно показую. Жодних вм'ятинок, нюансів теж немає. Пороги у нас все ціленьке. Зовнішні дзеркала не затерті. Все гарно виглядає. Також диски вони без бордюрок. І давайте перейдемо до салону. Почнемо з безключового доступу. Є асистент сліпих зон. Ось так виглядає гарненько внутрішня частина автомобіля. Дуже гарне поєднання кольорів. Преміальна якість. Все гарненько та стильно виглядає. Сидіння у нас шкіряні, з обдувом, підігрівом, пам'яттю, електрорегулюванням, боковою підтримкою. Оцініть одразу стан. Практично немає слідів експлуатації, боковинка дуже збережена. Не зам'яті, не зачухані, проєми теж в ідеалі, жодних царапинок немає, дверні карти. Стоїть у нас топова акустика Bowers Wilkins. Передня панель обшита штучною шкірою, проекційний дисплей, величезний панорамний дах на увесь салон, темна стеля. В дуже гарному стані шкіряне мультикермо, адаптивний, кермо з підігрівом, лед приборна панель, дисплей з навігацією.
Так, у нас іде чотирьохзонний клімат-контроль. Також ось так ретельно показує стан з цієї консолі. Також селектор А К П П. Підлокітник, я рахую, в ідеалі. Ось ці кнопочки взагалі от жодної затертості немає. Дуже гарний стан. Велика кількість асистентів, це практично всі, що можуть бути. Ось так виглядає задній ряд. Досить такий вмістимий, затемнене заднє скло. Клімат чотирьохзонна, повторюю, з підігрівом. Ось так все гарненьке, сидіння класні. Багажничок у нас з електроприводом. І одразу оцініть стан. сто тридцять чотири тисячі пробігу, проте ось не бачу жодних слідів того, що тут щось таке досить суттєве возилося, все гарненько, без царапинок, дах також. Дуже гарна автівка. Понизу у нас є насос, піна, також буксировочний гак. Задні сидіння складаються, ну все гарненько виглядає, все працює. І давайте перейдемо до товщини фарби. І почнемо з передньої частини. Капот сто вісім, сто п'ятнадцять, сто сім, сто сім, сто сорок два, сто двадцять один, дах сто тридцять, сто тридцять, сто сімнадцять, сто тридцять, сто тридцять. Це у нас пластик. Задній багажничок теж у нас пластик. сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять один, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять два та сто тринадцять. Ось так я коротенько пробігся по автомобілю. Він повністю без жодного підфарбування. Якщо ви хочете більш детальніше подивитися, можете приїжджати та переглядати. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Двигун працює нормально. Тобто без зауважень. Оптика у нас все в оригіналі дев'ятнадцятого року випуску. Тут так само, капот без слідів демонтажу. Автомобіль повністю вкруг цілий, тобто немає жодних кручених деталей. Все ідентично і з цієї сторони. Охолоджуюча рідина, мастило, все в нормі. Ось так у нас виглядає сервісна книга від офіційного дилера Volvo. І останній сервіс у нас фіксується на пробізі сто шістнадцять тисяч п'ятсот сорок першого місяця двадцять третього року. Ось так все виглядає зі сторони водія. Камера триста шістдесят, дерев'яні ось такі вставочки доступні, які мають класний вигляд, вибір режиму їзди, велика кількість асистентів та можливих функцій.
Все підігрівається, дуже комфортно тут сидіти. Я думаю, що цей автомобіль гарно буде себе показувати. Шумоізоляція на найвищому рівні. Якщо комусь сподобалася ця гарненька та преміальна Volvo X C шістдесят, ви можете писати або телефонувати нам. В описі під цим відео ви знайдете номер телефону для зв'язку, також ціну, більш розписану детальнішу інформацію і комплектацію, так що можете звертатись, ми надаємо будь-які звіти, вітаємо будь-яку перевірку. Приїжджайте, переглядайте самі та купуйте. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Далі дуже багато якісних та крутезних автівок. Усім гарного дня!